Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 5 квітня, Київ. Зараз відвідаємо гарну локацію по запрошенню власниці порцелянових виробів. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Хочу вам показати дуже гарну колекцію штофів. Будь ласка. Клейма різні. Від Полонного до Києва. Найбільше мені сподобався штоф. Ось цей. Клеймо Київ. Чайний сервіз. Називається «Яблуко». Він складається з чайника, цукорниці, джемниці або маслянки, 5 чайних пар та однієї чашки без блюдця. Має ручний розпис. Клеймо Полонне, перший сорт. Ціна такого чайного сервізу 1500 гривень, але він вже проданий, тому що виставив на телеграм-канал. Людина оперативно замовила та викупила. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь на телеграм та інстаграм-канал. В першому відео, під даним відео, закріплю посилання. Переходьте, підписуйтесь, будете отримувати оперативно пропозиції та насолоджуватися гарною порцеляною. Чайний сервіз. Друзі, в своїй практиці зустрічаю вперше саме в таких формах. Покажу вам клеймо. Будь ласка, Баранівка. Відповідає періоду 1960 році минулого століття. Складається з чайника, джемниці, так, цукорниця, Шести чайних пар. Ціна такого красунчика 3500 гривень. Він в новому стані. Хто буде мати бажання, будь ласка, замовляйте. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал в першому коментарі. Переходьте, замовляйте. Переходимо до наступного сервізу. Будь ласка. Також має ручний розпис. Складається з чайника, цукорниці, молочника, 6 чайних пар. Дуже гарне поєднання кольорів на темному кольорі. Гарненькі квіточки, позолота присутня. В майстерні сиділи художники, працювали, вимальовували, старалися, що саме головне, друзі, зверніть увагу, кришечки рідні, також велика рідкість. Чайний сервіз продається як комплектом, так і окремо. Якщо окремо, то ціна за одиницю 900 гривень. Якщо все разом 7500. Прошу. Зверніть увагу, яка форма гарна. А блюдце це взагалі картина. Прошу. Друзі, хочу з вами поділитися красою. Пані Ірина захоплюється квітами, а саме орхідеями. Будь ласка, така колекція можна назвати. Дивіться, які гарненькі, різного кольору. Прошу. Гляньте, навіть такий.
Кавовий сервіз також являється рідкісним. В своїй практиці зустрічаю вперше. В його комплект входить кавничок, клеймо Коростень 1970-х років, початок, цукорниця, ваза для квітів, молочник, 6 кавових пар. Друзі, зверніть увагу, таця. Дуже гарна, навіть ручки-тримачі також розмальовані. Ручний розпис. Хто буде цікавитися, ціна такого кавового сервізу 3500 гривень. Чайний сервіз Вікторія. Він вживаний. Продається окремо. Чайна пара в ідеальному стані. Ціна за чайну пару 350 гривень. Молочник та ж сама ціна. Чайник 200 гривень, має потертості на ручці і тріщинка внизу ручки. Будь ласка, клеймо Баранівка. Зверніть увагу, елементи позолоти всередині чашки. Дуже гарний колір.
Частина чайного сервізу. Яблуневий цвіт в червоному кольорі. Ручний розпис. Наявності три чашки, джемниця, цукорниця та чайник. Ціна за одиницю 400 гривень. Клеймо полонне, кобальтові чашки. Орієнтовний об'єм 450 мл, полонне клеймо. Ціна за одиницю 600 гривень. Великий доливний чайник називається яблуко, також блюдце під ним. Клеймо полонне, ціна за дві одиниці, чайник та блюдце 500 гривень. Друзі, на цьому це всі наші порцелянові вироби. Буду закінчувати відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!